Нещодавно місцеві мешканці одного з мікрорайонів міста Луцька залишилися без гарячої води, як зазначалось, через планові ремонтні роботи. Та зовсім скоро історія повторилася. Позаду мене ви бачите розриту величезну яму, де проводяться ремонтні роботи. Це і є причиною, чому лучани досі без води.
Лучанки Раїса та її сусідка Валентина мешкають в мікрорайоні Д П З. Саме тут в червні вже відключали гарячу воду на кілька тижнів. І ось в їх оселях знову немає гарячої води. Відключили знову, тож доводиться гріти каструлі.
А ви сама проживаєте чи з кимось?
Да, сама.
І самі ці відра носите?
Да, да.
А ви сама проживаєте?
Сама.
І теж самі ці відра носите?
Да, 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 да.
Носити важкі відра з водою для жінок вже звичка. Та все ж зізнаються, це важко, але іншого вибору у них, на жаль, немає.
Ну, а що робити? А як митися? Холодний же не будеш митися. І що, якщо я помиюсь холодний, значить, я зляжу.
Ні, трохи втомилися, бо незручно, знаєте, <laughs> отак. Ну нічого, що зробиш.
Схожа ситуація і у тих лучан, які теж не мають в квартирах бойлера. Люди кажуть, через чергове відключення їм доводиться постійно підігрівати воду навіть для найпростіших речей – помити посуд, вмитися чи для гігієнічних процедур.
Месяц тому назад профилактика была, месяц. Чего в то время не меняли трубы? Холодная вода, я пенсионер, боюсь воды холодной. Чуть-чуть руку намочу, намажу и на этом успокоился.
Нема в мене бойлера. Ну, от. Тоже так перебиваємося якось. Гріємо воду, да й, да й так, як то кажуть, сполоснувся, да й в каструлі великій такій.
Ба більше, попередження про те, що воду знову відключать, кажуть, не було. Повідомили за два дні до відключення.
Вам говорили, на скільки часу вимикають цю воду?
Я, наприклад, нічого не знаю.
Нічого, не розказували, не повідомляли вам?
М. Ні. І об'яви ніякої нема. Ну, гріє. Хто? Ну, звісно, як посуду щось помити, гріємо, а самі шукаємо, де помитися.
Пані Олеся одна з тих, у кого гаряча вода ніби і є, але аби дочекатись ту ж таки воду, потрібно прикласти чимало зусиль.
Поки я її почекаю, що вона стече, то це можна чекати хвилин десять, просто впусту спускати воду. Я почекаю, стече, та вже сплакалась, та чекає воду.
У Луцьктеплі кажуть, що води не буде як мінімум два тижні, поки триватиме перший етап ремонту на тепломережах. Але два тижні – це за умови, що не виникнуть форс-мажорні обставини. І пояснюють, не зробили всі ремонтні роботи в червні, бо на це були свої обставини.
Вірогідно, таке питання виникає, чому ці ремонтні роботи не розпочали саме в той період, коли були планові відключення?
Це слушні зауваження, але виникли затримки з виконанням робіт на інших об'єктах. Тільки зараз підрядник приступив до виконання робіт. На вулиці Івана Газюка, Сергія Климчука розпочинаються ремонти з заміни аварійних трубопроводів магістральних теплових мереж.
Представник громадянського руху «Свідомі» Євгеній Мікоян вважає, що людей мали хоча б попередити про чергове відключення належним чином, адже схожих ситуацій, коли лучани місяцями сиділи без гарячої води, чимало.
Мешканці були попереджені лише про те, що буде профілактика котельні. Вони розуміли собі, скільки в них не буде води. А тут ще планові робота по реконструкції магістральної мережі і питання, чому її не можна було провести паралельно з профілактичними роботами. Можливо, так, якісь технічні моменти цього не дозволяють, проте люди про це не знають, і це вже не вперше, не на першій ділянці в місті.
Тож так виходить в результаті, що жителі цього мікрорайону повинні будуть і далі гріти воду в каструлях або ж шукати, де зможуть прийняти душ. Принаймні в найближчі два тижні, але це за умови, що не буде різних форс-мажорів. В інакшому випадку цей термін може бути і довшим.